Продовжимо про броньовані швидкі і маємо дуже цікаву інформацію. Броньовані швидкі на передову вчора на фронт вирішили дві броньовані машини «Пінцгауер». Їх захист дозволяє розпочинати евакуацію максимально близько до нуля. Нею можна евакуювати до семи поранених одночасно. А прохідність можна порівняти з танком. Це відео наші журналісти знімали напередодні ввечері, коли швидкі вирушили на фронт. Де вони зараз, розпитаємо Ірину Малахову, виконавчу директорку в Україні фонду Sunflower of Peace. Вітаємо вас, пані Ірино.
Так, до нас зараз першим долучиться Андрій Огеренко, начальник медичного пункту другого мотопіхотного батальйону, тому що, власне, до нього швидка вже дісталася.
Так, так. Угу. О.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Можемо вас, напевно, привітати як медика, тому що для вас надійність надання медичної допомоги, своєчасність надзвичайно важливо. Розкажіть, будь ласка, в чому перевага саме цієї машини? Я так розумію, що ми десь зараз на Бахмутському напрямку, так?
Е, Саме так, і маючи можливість, я б хотів е, перш за всім подякувати фонду Sunflower of Peace Ірині Малаховій за е, придбання такого автомобіля всім небайдужим громадянам, які допомагають своїми донатами на придбання таких швидких. Е, Цей автомобіль має е, підвищений клас броньованості і має шестиколісну повнопривідну формулу. Це допоможе е, виїздити за пораненими найближче до позицій наших, бо ми, ну, особливо я, ми служимо в мотопіхотному батальйоні, і позиції знаходяться найближче до ворожих. Не завжди є можливість доїхати пікапами, джипами. І, ну, найбільш безпечно це, звісно, маючи броньоване авто, тому що екіпажі завжди ризикують своїм життям, надаючи допомогу, то це автівка буде і захистити, захищати екіпаж, і допоможе добратися якомога далі і швидше. Це найголовніше, бо швидкість на етапі евакуації так само має значення.
Ну да, це золоті хвилини. Спробували вже? Була, була у вас нагода обкатати, як машина йде, як вона тримається?
Вчора ми робили ввечері вже тест-драйв по пересіченій місцевості, тобто преодолювання е, рвів, е, пісок.
Угу.
Наразі ми зараз от якраз хлопці облаштовують засобами зв'язку, щоб постійно бути на зв'язку з екіпажами, знати, що відбувається, яка кількість поранених евакуюється. Тому наразі йде якраз облаштування засобами зв'язку.
Ірина Малахова до нас вже долучається. Пані Ірина, вітаємо вас в прямому ефірі. Я так розумію, що ви зараз з другою швидкою десь подорожуєте Україною. Скільки загалом вдалося дістати таких машин і в чому унікальність їхня для нашого українського фронту? Чи взагалі в нас багато на фронті саме броньованої медичної техніки?
Я вас вітаю, вітаю студію. Андрію, добрий день. А, друга машина була вчора доставлена в дев'яносто третю бригаду Леоніду Олексійовичу Ході. А ми її вчора передали. А, ну, дані машини – це є безпека, безпека медекіпажу і безпосередньо а, поранених, які вони перевозять. А, я дізнавалась, за моєю інформацією, такі машини були ввезені в Україну вперше, саме броньовані медиваки. І саме а, а, такі медиваки, нам, на нашу думку, повинні бути в кожному підрозділі.
А
Бо це життя наших героїв, захисник, захисників і захисниць.
Пані Ірина, яка вартість такої машини з усім устаткуванням всередині?
А, ну, вартість автомобіля – це шістдесят сім п'ятсот фунтів стерлінгів. А, устаткування ми купували додатково, купували в Україні а, для того, щоб підтримати українських виробників, продавців і трохи економіки підтримати.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як ці машини доводилося, що в них є, хто їх дообладнував для того, щоб вони були готові працювати на фронті, і які медичні можливості вони відкривають?
Ну, доводили до готовності вже наша команда в Україні. По-перше, була проведена повністю технічна, технічне обслуговування. В двох машинах були замінені автомат коробки. Повністю зробили обслуговування стосовно двигуна. Без, без ремонту там тільки були мілкі недоліки. Змінили шини для того, щоб хлопці і в грязь, і в дощову погоду могли вільно пересуватися і здійснювати евакуацію. Я вдячна всім, хто допомагав, незалежно від того, далеко вони знаходились чи близько, бо по факту спеціалістів по Пінцгауеру ми не знайшли в Україні.
Угу.
Ми зв'язувалися безпосередньо з волонтерами з Англії, які знайомі. У знайомих з'явився Діма з Петропавлівської Київської області, який марить пінцгауерами і знає їх облаштування, технічні характеристики. Він дуже нам допоміг в, в підказках. Тому, в принципі, нам вдалося за короткий час поставити їх на ноги і підготувати повністю і передати підрозділам для роботи.
Пане Андрію, про медичні можливості це, мабуть, до вас все ж таки. Що можна зробити, яке там є обладнання, які воно можливості вам дає, і, і як їх обслуговувати, все ж таки складна така історія.
Обслуговувати є для цього у нас взвод технічного забезпечення в батальйоні, плюс водії самі е, відкривають інтернет, дивляться, вивчають. Плюс чоловік Ірини допомагає, він сказав, що буде з нами на зв'язку на перших етапах, і вони завжди не відмовляють нам, наскільки це можливо. Щодо медичних можливостей, е, наразі встановлено одне, е, одна, м, одні ноші, е, тобто для одного пораненого, який лежачий. Плюс ми дооблаштували е, декілька місць сидячі, щоб, ну, щоб можна вивозити було е, солдатів з контузіями. Але наразі, як показує практика, в такий автомобіль, якщо ми бусами можемо, могли евакуювати чотири-п'ять чоловік, то цей автомобіль може евакуювати за один раз, якщо є необхідність, сім-вісім поранених, ну, в залежності від ступеню тяжкості. Працювати е, спокійно може два, тобто водій і два медики вже в цьому автомобілі. Наразі ми встановлюємо кисневий концентратор, електричний відсмоктувач і дефібрилятори. Ті самі, якраз що показано наразі на відео. Тобто ми це все приєднаємо, облаштуємо і зможемо повноцінно вже працювати. Команда Ірини вже повісила органайзери, які ми напакували вже під себе, тобто турнікети, бандажі. Це ми вже... В общем, машина майже готова до виїзду, залишилась радіозв'язок і буде вже випробуватися на бойових позиціях.
Пане Андрію, коли до нас приходили хлопці військові, які навчалися наданню медичної допомоги за стандартами НАТО, і ми їх запитували, чи всі стандарти НАТО з надання медичної допомоги можна застосовувати в Україні. І от вони звернули увагу на те, що за стандартами НАТО медичну допомогу, медичну машину або стабілізаційний пункт треба помічати. Там іде або білий дим, або маркування. У вас маркування дуже скромне. І скажіть, будь ласка, в умовах недотримання правил ведення війни з боку росіян, наскільки наш медичний транспорт захищений? Чи ви його маскуєте під звичайну техніку, чи все-таки помічаєте як медичний транспорт, сподіваючись, що правила ведення війни будуть дотримуватися на фронті?
Ми навпаки, все те, що має відношення до маркування медичного транспорту, намагаємося все це приховати і скрити. Тому що для ворога немає різниці, чи це медики їдуть, чи це е, солдати, чи це взагалі цивільні. Обстріли йдуть постійно, обстріли всі рухомі цілі обстрілюються і знищ... ну, вражаються. Тому, е, розуміючи те, що медиків наразі мало, екіпажі так само, ми намагаємося все це приховати, скрити. Наші солдати зазвичай знають, на яких автівках ми виїжджаємо або якою гусеничною технікою, і знають точки евакуації, куди їм треба максимум дістатися, або куди ми можемо дістатися ми, щоб їх евакуювати. Так що з маркуванням наразі Така ситуація.
Зрозуміло.
Угу.
Пані Ірина, я знаю, що ви дуже прискіпливо дотримуєтесь правила, що будь-яка благодійна допомога, яка надається підрозділам, має ставитись на баланс. Чи не було проблем, що таку дорогу машину, ми чули, скільки тільки сам корпус може коштувати, плюс обладнання, чи не було проблем в підрозділів, що вони боялись брати таке на баланс?
Ні, не було проблем. І я думаю, у жодній військовій частині проблем не буде, бо такі машини дуже в дефіциті і вони потребують дійсно на фронті. А з цими машинами, з цими документами проблем не було. Марічка, дуже, дуже швидко. Тим більше спочатку ми співпрацювали по отриманню документів на експортну ліцензію, бо машини заїжджали з Англії. І їх не можна було по території Євросоюзу перевозити, ну, вони не могли своїм ходом доставитись, їх перевозили на лафеті. Тому я дякую пану Андрію і Олексі... Леоніду Олексійовичу за те, що вони швидко зробили документи, і ми вчасно запустили, і, в принципі, в принципі, машини вже на, на бойових позиціях, вони починають працювати.
Пані Ірино, якщо ми почули, що там сьогодні-завтра машини вже будуть готові виїхати, розкажіть, скільки тривав весь проєкт? От від початку, від того, що ви зрозуміли, що саме такі унікальні медичні броньовані з великою прохідністю машини потрібні медичні, і до от реалізації там.
Форма, ліцензійна форма на отримання машин від дилера почалась в жовтні, да, Андрій? Десь в жовтні місяці двадцять другого року, і вона зайняла більше семи місяців підготовка документів.
Так, так.
Тому за кордоном теж є бюрократична система, яка не дозволяє швидко відреагувати на запити військових, наших військових.
Пане Андрію, ми бажаємо вам, щоб ця машина і ваші золоті руки, і ваші серця врятували якомога більше наших хлопців, яким буде потрібна медична допомога. І дякуємо всім, хто допомагає рятувати зараз життя. Ірина Малахова, виконавча директорка фонду Sunflower of Peace в Україні, та Андрій Огеренко, начальник медичного пункту другого мотопіхотного батальйону, були гостями прямого ефіру Єдиного марафону, Єдиного.
Дякуємо вам, да, пані Ірино, за все, що ви робите. І, ну, пане Андрію, бережіть себе, будь ласка.